Добрий день, друзі. Громадська організація «Доста», місто Житомир. Ось хочемо дізнатися, як у нас працює пункти незламності. Бо сьогодні дуже у нас тяжкий день був. З самої ночі атакували нашу країну ракетами. І у нас, виходить, немає ні води, ні газу, ні світу. І хочемо дізнатися, як наші підготувалися до прийняття людей, яким треба допомога. Ось працює, все в нас працює, там все є, і люди, і тепло там, і телефони є зарядити. Ось бачите. Отаке. Дякуємо дуже. Все добре. Бачите?